Так, що хочу сказати по поводу самого <clears throat> гібридного цього інвертора. Це в мене десять і два кіловата. Купляв я його ще в тому році. Ну, запустив я його буквально тільки от місяць назад. Бо так як не хватало на все грошей, будемо казати. Інвертора купив раніше. Це десь з місяць назад зробив вже акумулятора на базі цих ес ка Innovation. Він, звісно, у мене ще не в корпусі, це поки ми, будемо казати, тестую його, вже він пройшов у мене п'ять циклів заряду, розряду. Б М С така гейконовська на сто п'ятдесят е, зарядних і віддаваючих токів, будемо казати так. Вже у нас виходить з першого червня вже ми в будинку напрацювали з сонячних панелей п'ятдесят кіловат. Це за одинадцять днів п'ятдесят кіловат виробило сонце і використав будинок. Ну, зараз городську, будемо казати, сеть взагалі не використовую. Тільки днем сонце. От на даний момент вон бойлер в мене зараз, виходить, гріється. Це його нагрузка. один і шість кіловата бойлер, плюс ще там употреблення будинку, дивимося, один і дев'ять кіловата з панелей. Отак. Сеть, як бачимо, на даний момент відключена взагалі. От. На узошці виключено. В общем, вітрогенератор у мене зараз теж виключений. Бачимо, пише на таблу старт. Так як сонця зараз хватає вполне, то будемо казати, не вимотувати ресурс подшипників і всього остального, який смисл, коли сонця хватає. Так виглядають мої панелі. Вони в мене на направлені на південно-захід. Получається, ну, більш на південь, там захід трохи є, але не особо. В основному південь. Це десять панелей по триста тридцять ват. Общої, будемо казати, ємкості три і три кіловата. Це зараз бачимо, така погода чуть-чуть пасмурна, не пасмурна. Отак сонце там є. І маємо два кіловата без питань зараз йде.